Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимось, які картинки для вас співпали. Успіх по роботі, корона. І ось тут стабільність. Та начебто все. Ось так лаконічно ви розпочинаєте тиждень. І що ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Другий розклад для знаку Тілець.
Знову вам успіх по роботі. Щось таке ви будете робити важливе, докладати всіх зусиль, та вам цей успіх забезпечено. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Поруч з ними далекоглядні плани. Звертайте увагу, можливо, ця робота, котру ви зараз будете або змінювати, або брати додаткову, на потім вам принесе успіх. І ви будете тим дуже задоволені. Ось тут застілля. Зазвичай воно може означати або романтичну вечерю, або якийсь корпоративний захід. Іноді це може бути запрошення на якісь родинні свята, як показує практика. А ми прямуємо вперед. Подивимося, що саме буде відбуватиметься у вас наприкінці тижня. А у нас з вами третій розклад для тельців. Стрілочки догори показують, що ваші дії та події впевнено прямують вперед, а також успішно, тому що тут стріли в колчині, а також гроші. Успішно, мабуть, та й результативно, тому що ось ваші грошики.
Ось тут, друзі, дивіться, якийсь скандал. Це може бути з'ясування якихось робочих питань в грубій формі, але завжди пам'ятайте, все, що ви надсилаєте в Всесвіт, все повертається до вас. Саме тому використовуйте інтелект, дипломатичність, а також повагу до свого опонента. Дивимось ще, що ми з вами побачимо. Але пасьянс сказав, що вам достатньо. Ось тут розбите серце. Чимось ви таки будете незадоволені. Якщо з огляду на те, що тут поруч скандал та ваше розбите серце, можливо, ви подивитесь на свого колегу або керівника, або підлеглого іншими очима, тому що вас ця ситуація розчарує. І ось тут документ, друзі. Якийсь документ або лист наприкінці, наприкінці тижня до вас надійде. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Тілець. Застереження. Карта дитини. Будьте уважні з дітками, нічого не пропустіть, тому що, як показує досвід, у дітей будь-яка критична ситуація розвивається не так, як у дорослого. Наприклад, може не бути ні температури, ні яких симптомів, і у дитини лікарі можуть одразу виявити апендицит. А дитина просто квола, ні на що не жаліється. Це я вам кажу як професійний медик та матуся з досвідом. Це карта застереження, вона стосується дітей. Також поки що на цьому тижні вам можна, але або краще не розпочинати щось нове, а завершувати якісь свої події.
Порада, друзі. Карта собака. Це карта друг. Звертайте увагу на надійних друзів. Можливо, в вашій ситуації, ось в цьому скандалі, вони вам чимось допоможуть або порадою, або якоюсь підтримкою. Саме так побачив ваш тиждень пасьянс, а також карти Таро. Я бажаю вам успіху, друзі, щоб всі ваші дії та події були гармонійні, такі, як ви собі запланували. А я завжди запрошую на свій канал та дякую вам за перегляди, лайки та підписки.